Всім вітання. Ми на ярмарці в місті Бердичів, 19 липня 25 року.
Так. Саме дешевше є це 1000 гривень. Ось ті по 1000 гривень. А такі великі по 100 доларів.
100 доларів ось така кур.
То петухи.
Чи півень. Ну, дуже класні, дуже гарні. Ми минулого разу також знімали.
Да, шикарно.
Номер телефона просто.
097
097.
603 97 71.
100 доларів півники. І 1000 гривень такі курчатка тут.
Дякую вам. Дуже класно.
Шикарно.
Блін, я не можу вспомнити, як зовут зветься.
Я тебе наберу, ти ж там їздиш, будеш їздити.
Та де там не їжджу взагалі на той завод?
Шикарно. Давайте по цій стороні. Да. По цінах сильно бігти не буду.
У Нагорного буде. Красавцем.
По 200? 250. Ось такі красені. Що за порода? Що за порода?
Азіата.
Азіат. У мене азіати тільки чубаті. О, так, ну це нас не цікавить.
Дайте сюди.
Півники. Старі.
Яку ще вам?
О, рижі.
А оті, що рижі, ті, що ходять.
І по чому каченятка? 130. 130.
Індо.
Індокачки, да.
Значить, качур 8, 8,5 такий, якщо ці.
По 450 півники італьянці.
Ну це якщо на звичайному зерні. Якщо будете давати чисто корма, він буде і 9, і 10 качур, бо тягнуть тоді.
500 гривень сімейка, така півник плюс 3 курочки. Я підходила, вже запитувала.
Самочка 4, 4,5.
Зараз.
А до 5.
Сліва там калюшка.
Оце це
Хочу цього півня.
А тут у нас великих у нас
привіт. Це невеликі, це молоді, це їм
Почем перепілки?
80.
2,5 місяці.
Вони тільки почали нас.
80 штучок. Молодіж.
Ой, тут одна дівчинка точно є, і один качур точно, а то я не знаю.
Техаський, по-моєму, техаський. Так, зараз ми підемо калюшки, калюшки здорові. Тримають.
Загріб кукурудзу, ти понесу.
По 500 штучок леггорн.
Річка. Почем кролики?
Ці 800.
800. 600. Ці. Раз. Самчик?
Так.
По чому?
600.
600. З такого собі треба взяти. Кролики. Почем голуби? Почем голуби?
Та і 200, і 100.
І 200, і 100. Ой. Так, качета по 130. Віандоти по 500 штучка. Там пара. Такі здорові. Почем зараз великани?
По 2.
По 2000. Це самці. Самчик.
Дай Бог здоров'я.
І вам не хворать.
Сигнал не улітає плечі.
Зараз. Там ще голуби, але вони далеко. До них іти, обходити треба.
Вигінь такий туди трошки.
А, ага. Я понял.
Потім цей Сережка ж теж, блядь, що КамАЗи має на дорогу.
Да.
В чому внутрі?
На дорогу.
По 250 ось до.
50.
Меншенькі по 200, а ці більші по 350 ось до, бачите.
Угу. Такі класні. Голуби.
Я понял.
Так. Рослинки.
Таке Сам Самці тільки що співають, а самки ні.
Спеціалісти такі.
Оце
Гарно співає, так? Да? Різними цінами.
В чому зараз попугаї?
Тисячі так.
350 тисяч. Тисячу це карели. Нічого собі. Це так вона маленьке ще, да? Цікаві такі. Ніколи не бачила. О. Так, ідемо далі. По чому кучерявий голуб?
400 гривень.
400. Такий гарний, здоровий.
Проблема голубку знайти. А він зараз один на весь зараз у нас базар.
А, це да, до речі, я нікого не бачила.
Була пара, продали, і все ж хотів або голубку купити, або його продати. Ну, лучше хотілося б голубку купити. А він зараз один остався <laughs> на весь базар.
Нічого, десь то знайдете, ще на якісь ярмарки поїдете. Дракони? По чому?
200.
Файні, файні.
Сережа, погода подивися, там йде, не йде, йде, не йде, йде, не йде.
Каченятка.
Зараз пайде я вам зараз, зараз пайде.
Так, пішов я пойду сейчас.
По чому такий?
Не скажу, десь відійшов хазяїн, зараз я скажу.
Ага. Ще пізніше підійду, такий гарний, здоровий. По чому брами? 600. По чому голуби?
Ці по 200, самці по 200, самки по 150.
Самки по 150, самці по 200. Такі гарненькі. Миколаївські? А? Миколаївські? Шептівські? Прикольні. Ой, боже, коліна.
А, що ти мені здачу дав 50, значить мене нема.
Оп.
А що це за порода такі чорні?
Миколаївська.
Це Ніколаївський.
Миколаївські по чому вони?
250.
250.
Бачиш, який Толя Ніколаївський чорний?
500 штучка.
Чорний.
Чи пара? Пара 500 брекелі, чи по чому ви казали?
Це кохінхін.
Так, ну брекель ще дивлюсь, курочка є.
Брекель одна курочка осталась.
І скільки хочете за нього? 250. Красуні. А форверк по чому?
1000 пара.
1000 пара. Які гарні. Славні.
Ну, воно не голка, а там пластмаса. Знімаєш ковпачок і підкосує трошки.
Як
Почем азіати? Почем азіати? 250. Дракони. А почем дракон? Також 250. Штучка.
Я потім дивлюся, ага, я не знаю, бо мене яке білий голуби є.
Павліни шикарні просто. Просто шикарні.
Та ні, ну, я тобі казав, він вибігає.
Ой, Боже.
А білий зараз вже голубеня.
Прийшла вже, знімаю.
Давай, я зараз відтруся.
Давайте. Які класні.
Читай, щось буду казати.
Давайте. Привітайтеся.
Добрий день. Радий вас вітати, місто Бердичів. Ми приїхали з город Герой Сквера.
Ой.
Тут. Це нас знімає Настя із Погребища. Завтра у Насті буде теж ярмарка. Хто бажає, будь ласка, завітайте.
Будемо чекати.
Да. От зніміть нашу пташку.
По чому? 2000.
2000.
2000.
2000, 2000, кінги тисяча.
2000, 1000. Пара. Які шикарні. Шикарні просто голуби. Як завжди шикарно.
А?
Кажу, як завжди шикарні.
Ну да, бачите.
А павліни по чому?
Ну, за 500 можна пару віддати.
Які класні.
Це мої. А то Юрині там дорожчі, дешевші, там теж бачите, які.
Да.
У нас таких немає, що я вже казав, знімайте так, щоб. Бо люди кажуть, що я знімаю, не можна розібрати голуба.
Ні, так. Ні, то я ж дивлюся, я.
Ну да, так, щоб було людям видно.
Така гарно.
Трошки продали вже, <coughs> трошки щось, да, трошки щось зараз підкупимо, а як же, ну як.
Трошки продались.
Я же їхати додому без нічого.
Ну да. Красавці. От, піду далі.
Да, давай, удачі.
Дякую. Доброго дня. Торгуєте? Що по цінах у вас? Що у вас по цінах?
Горгульці і шиншила по 400.
Ці 400.
Що там буде здача? Нема, ну тисячі є.
Які краси. О, такі вообще все. Навозили.
Хай поки тут дітки тако розставте, щоб він всередині остався.
Класні. Ой-ой! Півник втік.
Ну зігнись, злови.
Втік.
То що я її зараз буде десь там?
Курочки. Втік. Бандит.
Почом каченя?
Це то не мої, зараз десь він прийде, і все, в мене он постійно йде.
Цесар. Ой, мені є вообще. Нема господаря, не спитаю ціну. Красота вообще.
Я не знаю, інтересно.
Почем кролики?
108, 180.
180, 200. Такі термонці.
Це термонська кіра називається.
Не. Ціни у всіх разнообразні. Доброго дня.
Добрий день.
Почем кар'єри? Ой, які шикарно. Господар зайнятий.
Кар'єри по чому ви?
Да.
По чому кар'єри?
800.
800 пара. Це самець шоколадний он, да? Шоколадний самчик.
Самка, це вже пара.
Самка? Це пара. Ага.
Чорний і шоколадний.
Самчика шоколадного треба. І по чому?
400 пара.
400 пар. Ну, вообще шикарні. Ой.
Це ось діти їхні дають вони ось цей і оцей.
Зловили. Гарні дають, бо в мене чогось шоколад, ну, сизий і плюс шоколад дає чорних, ну, шоколадна побита теж сизим, але дає чорних. Червона із шоколадним теж дає чорних. Я не можу цвітних.
Ні, оці дають.
Трошки поспілкувалась і йдемо далі. Так. Далі курчата курочки. Ой, боже мій. Я точно десь тут ці камінці візьму, зачеплюсь і впаду. Ось. Господарів немає, немає в кого спитати ціну. Ой. Ступила на камінь, нога болить, боже. Ой.
Музикантові.
Що красавці.
Ви хлопців знімайте, наші вам голуби.
По чому голуби, Павліни?
500 пара.
500 пара такі.
Будеш брати, я тобі вступ.
Та, я вже павлінів щось перегоріла ними.
То ми будемо в інтернеті будемо чи ні?
Ну да?
Це ти не оттуда? Не з погребів?
Погреби ще.
Я бачу. А коли там у вас буде?
Завтра.
Да?
Вже завтра.
На базарі?
Да, на центральному ринку.
Ну там хоч трохи люди ходять.
Трохи є.
Да?
Да. Якщо ви за покупців, то да, є. Ходять люди такого. Не встиг відійти, вже друга людина підходить.
То що нам приїжджати?
Буду чекати.
Людка там буде?
Якщо треба, організуємо.
Треба вже.
О, а по чому дутиші?
1500.
Які гарні, цвіт шикарний. Красень.
Так, дорога туди була хороша до вас.
Непогана дорога. А ви звідки?
Ми через Кашпіру поїдемо.
А, ну то.
Там є кусочок дороги.
Там, да.
Бо узбеки.
Вони викармлюють.
Да.
То я яйця перекидаю до узбеків, ну, з узбеків до бакинців, а бакинці американці вигодовують їх уже.
Володя, працює.
Трохи є людей. Зібралось. Трохи є.
Хоч упіймав, так?
Та зловили там того.
Почем голуби?
Які? Оці, да.
Да.
По 200 гривень.
200 гривень штучка. От такі.
Птички теж є.
А ще чубатенькі якісь.
І чубатенькі є, і такі.
Красиві. Так.
Ось
Да.
показувати десь, да?
Да.
Так, добре, погнали.
Все є, є.
Да. Мені не інтересно, як на машині.
Ой, косята, манюнечки.
Забирайте, безплатно.
Одні свої є. Не бійся.
Таких у вас немає точно. Таких у вас немає.
У мене британці обидві.
Ну, а це цей граф Запустецький папа.
Красиві. Красулі. Що?
Мама почти Ростова, а він Запустецький.
І гарні.
Славні, ні?
Гарні.
Безплатно.
Того року вже набрала, спасибо. Не хочу 4 кота дома, не.
Безплатно котята не надо. Красота яка, дивіться.
Дома в самої 4 кота.
Фарматоновський ЗВК 260 за літр.
О.
А яка радість?
Помню, що було. Я його забуду, а він Так що виконується на замітку.
Попугайчики чуєте? Канарієчки якісь цікаві, такі чубатенькі.
Всі ці зніміть, будь ласка.
Ну, зніму всіх.
Да.
Ті такі цікаві чубаті, по чому?
Це канареєчки.
По чому, Борис Геннадійович?
Канарієчки. По чому чубатий?
Це дівчатки.
По 300, по 300.
По 300 штучка.
Да.
Такі класні.
А це хлоп.
Це хлопчики, вони співають.
Ой, такі гарні. Угу.
А девочки зараз ложені.
Гарні, ну ті шикарні. Такі класні. По 600. Ті півник барани були по 600. Хлопець згадає, яка ціна.
Ну, це пара півроку.
Там так
Ще у вас зніму, зайду, вже трохи продалися. Півники осталися.
Яка в тому? Ось весною забрав те, що вже має там таке.
Ну да. По 300. А індики по чому?
350.
350.
Вже все, блядь, все, ото, блядь, винянчив, 5, да, 5, блядь.
Гарні.
Ото сива, сука, зламала ногу між Путовим і Снопаком, задню ногу, блядь, в чистому полі, блядь.
Собі зламала.
Блядь, а я прийшов, сука, як гляну.
Зараз прийду до нашого точка. А це поки знімала, там ще стали, зачепили.
Дядько приходить вже два рази. Хоче цих курей, прикиньте за курей. Ось знов прийшов, йде до цього другого.
Іду. Це чисто моє місце.
Це цей курей, Зеленський.
Не знаю.
800.
Ще до вас зайду. По чому ВСС?
450.
450. Отакі гарненькі. А? Що це у вас за екзотика?
Англонубійський.
Англонубійські це хлопчики?
Хлопчик і дівчинка.
Хлопчики, дівчинка. І по чому?
Хлопчик 6, дівчинка 7.
Так.
Менше це дівчинка.
Угу. Все дівчинка, все хлопчик.
Хлопчик старший.
Це то твої кози? Да.
Гарно.
Я ось тут стою.
Доброго дня.
А по чому такі тебе кози?
6 і 7.
7, козочка 7, козлик 6. Ну я ще побачив, бля, ще по 6 хочу. То ти її не пускай сюди, Вадим. Ти її сюди не пускай.
По чому гуси?
Гуси 1500.
Штука?
Так. Гусак і дві гусині, жовтий колір. Вони ще дуже від кольору залежать.
Цікаві.
Жовті — це саме найцінніше.
Угу. В чому перепілочки?
80.
80 штучок.
І більші самці он постоє. А це через тиждень, 10 днів повинні занести.
Так, що молоденькі.
Що? В мене, дивися, зараз тобі скажу, 21 курка, 10 яєць. Які несуть, які несуть, я не знаю. І я не дивися, тобі чесно слово, ложу руку на серце, я не відбирав, скільки не несуть, я не пішов. Я сьогодні пакувався, думаю, знаєш,
По чому строкачі?
400.
400. Які гарні.
Пий, пий, я
Так.